Іду я собі, йду по гарному кар'єру. Два рази в рік перевіряю це місце. І знов знайомі силуети. Ось це, якщо подивитися так уважно, виглядає, що оце є залишки велетенського морського гребінця. Зараз я попробую його перевернути. О, дійсно, я не помилився. Подивіться, яка, подивіться, яка красота. Цілесенькі. От ви знаєте, дійсно, е, палеонтологи, науковці говорять, що красива знахідка, якась така неймовірна знахідка, все-таки, як правило, це є більш випадковість, ніж закономірність. Тому що, чесно кажучи, всю територію, яку я пройшов, абсолютно нічого не було. Ну і, як завжди, він на мою долонь. Ось такий красень. Ось тут ми бачимо, ось тут ми бачимо його вушка. Інше вушко, більш, скоріш за все, воно і відламане. І от він, ось він красень. Зараз ми його запакуємо. Ось так.